Для розв'язку системи нерівностей кожну з цих нерівностей розв'яжемо окремо. В першій нерівності одиницю перенесемо вліво і будемо мати, що х плюс 3 на х мінус 2, а тут х у квадраті мінус 1, мінус 1 менше рівне 0. Ліву частину зведемо до знаменника х в квадраті мінус 1. Будемо мати, тут я відкриваю дужки, буду множити х в квадраті мінус 2х плюс 3х мінус 6, далі мінус, і в дужках х у квадраті мінус 1 менше рівне 0. Відкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отже, х у квадраті мінус 2х плюс 3х плюс х мінус 6, мінус х в квадраті плюс 1. Х у квадраті мінус 1 менше рівне 0. Зведемо подібні, будемо мати в чисельнику х мінус 5, в знаменнику х у квадраті мінус 1 менше рівне 0. Далі розв'яжемо відповідне рівняння. Чисельник дорівнює 0, знаменник 0 не дорівнює. Тут у нас х дорівнює 5, а х в квадраті не дорівнює одиниці, тобто х не дорівнює плюс-мінус одиниці. Виставляємо ці значення на числовій осі іксів. Мінус 1, 1, 5. Мінус 1, 1 виколоті, знаменник нам дав, а 5 зафарбовано, тому що нерівність у нас не строга. Визначаємо знак справа. От для цієї нерівності можна пересвідчити, що справа буде знак плюс, далі знаки чергуємо. І менше рівне нуля ми заштриховуємо проміжки, де у нас стоїть знак мінус. Ми показали розв'язки першої нерівності. Далі будемо розв'язувати другу. Це показникова нерівність. І приведемо ліву і праву частини до основи 4. Тобто 4 в степені корінь із 9 мінус х у квадраті менше рівне. Що таке 0,25? Це 25 сотих або 1 четверта. 1 четверта – це 4 в мінус першому степені. Тобто ось такий буде результат. Основа у нас 4, більша за одиницю, тому ми знак не змінюємо, пишемо, що корінь з 9 мінус х в квадраті менше рівне, я відкриваю дужки, мінус х плюс 3. Або, якщо переставити, то можна записати 3 мінус х справа.
Так зручніше. Ми маємо ірраціональну нерівність. Для того, щоб позбавитися від кореня, потрібно підносити ліву і праву частини до квадрату. Але давайте оцінимо знак виразу, що стоїть справа, 3 мінус х. Якщо він приймає від'ємні значення, а корінь невід'ємні, то корінь не може бути менший за від'ємні значення. Отже, 3 мінус х може бути тільки невід'ємним, більше рівне нуля. Тоді, коли ми піднесемо до квадрату, ми будемо мати, що 9 мінус х в квадраті менше рівне, а тут 3 мінус х до квадрату. І обов'язково дописуємо ОДЗ під кореневий вираз більше рівне нуля. Ось така система буде давати розв'язки нашої нерівності. Знову ж таки, кожну з цих нерівностей будемо розв'язувати окремо. Я спочатку розв'яжу другу нерівність і буду мати, що 9 мінус х в квадраті менше рівне, тут формула це 9 мінус подвоєний добуток плюс х у квадраті. Як ми бачимо, нерівність у нас квадратична, я перенесу все вправо. Тому тут буде 0, а тут при переносі 9 і мінус 9 знищиться. Х у квадраті плюс х в квадраті – це 2х у квадраті і мінус 6х. А далі просто перепишемо, що 2х у квадраті мінус 6х, я читаю звідси, тому більше рівне 0. Спочатку розв'язуємо відповідне рівняння. 2х, якщо винесемо за дужки, то х мінус 3 дорівнює 0. Це рівняння нам дасть два корені. Х дорівнює 0 і х дорівнює 3, коли х мінус 3 дорівнює 0. Виставляємо їх на числовій осі, зафарбовані 0 і 3, і знову ж таки методом інтервалів. От ми розв'язуємо цю нерівність, тому справа буде знак плюс. Більше рівне нуля там, де стоїть знак плюс. Заштрихували. Це розв'язки оцієї другої нерівності. Далі покажемо розв'язки третьої. Вона більш складніша просто. Тому ми будемо мати, що розв'язки рівняння 9 мінус х у квадраті дорівнює 0, тобто х у квадраті дорівнює 9, це плюс-мінус 3. Виставляємо їх. Мінус 3 десь ось тут, 3 от воно. Зафарбовані, тому що нерівність не строга, дають нам понизу, показуємо проміжки ось такі. Знак оцієї нерівності справа вже буде мінус, можна пересвідчитись. І нам потрібен більше рівне нуля там, де стоїть знак плюс. От, заштрихували, і тому розв'язками цих двох уже нерівностей, другої і третьої, буде от проміжок від мінус 3 до нуля включно, і оця трієчка, вона спільна.
І наостанок, от розв'язки першої нерівності, мінус х більше рівне мінус 3, а х менше рівне 3, тому що ми ділимо на від'ємне число мінус 1 біля х. Менше рівне 3, от у нас 3, і все, що менше рівне, це зліва знаходиться. Я поміняю знак, напрям штриховки і покажу розв'язки ось таким чином. А далі нам потрібно знайти там, де штриховка пройшла тричі. Як ми бачимо, на цьому проміжку від мінус 3 до 0 вона пройшла тричі, і включаючи ось цю точку 3, яка також є розв'язком нашої системи уже цих трьох нерівностей, відповідної показникової нерівності. А далі ми будемо знаходити спільні розв'язки уже цієї і цієї нерівності. Знову ж таки, намалюємо числову вісь іксів і покажемо. Якщо говорити про розв'язки першої, це от вони. Від мінус нескінченності до мінус одиниці, мінус одиниці тільки виколота точка. От. І далі від одиниці виколотої до 5 включно. От вони ці розв'язки першої нерівності показали. Тепер розв'язки другої я показую. Це від мінус 3 включно до 0. От у нас тут мінус 3, а тут десь 0 включно. І там, і там. От вони ці розв'язки. І далі число 3. Тому, якщо писати, наприклад, розв'язки нашої системи загальні, то ми маємо записати, що це буде проміжок від мінус 3 включно до мінус одиниці і число 3. У відповідь ми маємо записати кількість цілих розв'язків системи. Тому давайте їх порахуємо. На першому проміжку, які у нас цілі? Це мінус 3, мінус 2, мінус 1 ні, тому що точка виколота. І далі ще оця трієчка. Оце всі цілі. Тобто кількість, як ми бачимо, дорівнює 3. У відповідь ми записуємо 3.